Україна продовжує протистояти ворожій навалі, а мужні військові усіх підрозділів і далі боронять рідну землю, деякі ціною власного життя. Віталій Прокопенко став на захист України задля мирного майбутнього усіх нас.
Його бойовий шлях почався у 2014 році. Віталій Миколайович брав участь в антитерористичній операції на сході України і був нагороджений медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій». З початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україні вже о 7 ранку 24 лютого 2022 року Віталій, не вагаючись, пішов до військової частини і став на захист нашого міста. На початку лютого 2023 року його перевели до Харківської військової частини, а звідти у зону проведення бойових дій в Донецькій області. Важкі бої. Під час одного з таких, 20 лютого, Віталій отримав тяжке поранення.
На жаль, лікарям не вдалося врятувати мужнього захисника України. Він помер 24 лютого 2023 року. Йому тепер назавжди 46. У Віталія Прокопенка залишилися два сини та дружина. Сьогодні, 31 січня, у Шосткинському арт-центрі нагороду Віталія Прокопенка, на жаль, посмертно отримали дружина Інна та молодший син Ілля.
Чоловік дійсно поклав найдорожче, що мав, заради нашої перемоги, заради того, щоб ми з вами жили. І пам'ять про нього буде вічно жити в наших серцях і у вашій родині.
До рідних Віталія Прокопенка звернувся міський голова Микола Нога.
Хочу, щоб ви всі його шанували, підтримували, допомагали вам, як сім'ї. Дякую вам.
Пам'ять про таких захисників, як Віталій, і далі житиме в серцях всіх, хто його знав.